Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми продовжуємо вивчати розділ повторення вивченого за рік. Сьогодні повторимо ділення двоцифрових чисел на двоцифрові способом випробування. Перетворюватимемо величини і виконуватимемо арифметичні дії з іменованими числами. Перше завдання – знайди значення часток і зроби перевірку. Таке ділення ми виконуємо способом випробувань. сімдесят чотири поділити на тридцять сім. тридцять сім спробуємо взяти два рази. Для цього помножимо тридцять сім на два. тридцять сім розкладемо на тридцять і сім. тридцять помножимо на два буде шістдесят, сім помножимо на два буде чотирнадцять, а разом сімдесят чотири. У нас вийшло ділене, отож частка буде два. сімдесят два поділити на дванадцять. дванадцять набагато менше, ніж сімдесят два. І коли ми дивимося на одиниці у цих числах, то бачимо, що і там, і там двійка. Тобто нам треба підібрати число, на яке ми помножимо два, ось це два. І в нас буде відповідь в кінці з двійкою, бо у нас сімдесят два. І це буде число шість. Давай зразу його спробуємо. дванадцять помножимо на шість. десять помножимо на шість буде шістдесят. два помножимо на шість буде дванадцять. Разом сімдесят два. Отож, частка шість. сорок п'ять поділити на п'ять. Я знаю, що п'ятнадцять і п'ятнадцять – це тридцять. Через це зразу п'ятнадцять помножу на три і перевірю, чи буде сорок п'ять. п'ятнадцять розкладу на розрядні доданки. десять помножу на три буде тридцять. п'ять помножу на три буде п'ятнадцять. Разом сорок п'ять. Отож, частка сорок п'ять поділити на п'ятнадцять дорівнює трьом. п'ятдесят чотири поділити на вісімнадцять. вісімнадцять і вісімнадцять – тридцять шість. Це мало. Це не п'ятдесят чотири. Тобто два рази вісімнадцять – це мало. Дивимося, у нас вісімкою закінчується. Число вісімнадцять – дільник. А ділене має четвірку в кінці. Коли я вісім помножу на три, то відповідь буде двадцять чотири, тобто в кінці буде четвірка. Через те я зразу вісімнадцять помножу на три і перевірю. десять помножу на три буде тридцять, вісім помножу на три буде двадцять чотири, разом п'ятдесят чотири. Отож частка буде дорівнювати трьом. дев'яносто шість поділити на двадцять чотири. Я знаю, що двадцять чотири і двадцять чотири – це сорок вісім.
Отож, я двадцять чотири спробую помножити зразу на чотири. Тим більше, коли я чотири помножу на чотири, то буде шістнадцять. В кінці шість і в дев'яносто шість також шість. Отож, множимо по порядку. двадцять чотири розкладаємо на двадцять чотири. двадцять множимо на чотири буде вісімдесят. чотири множити на чотири – шістнадцять, разом дев'яносто шість. Отож, частка дев'яносто шість і двадцять чотири дорівнює чотирьом. сімдесят поділити на чотирнадцять. чотирнадцять, чотирнадцять, двадцять вісім. Це дуже мало. Але в нас чотирнадцять закінчується четвіркою, а сімдесят нулем. Наскільки помножить чотири, щоб в відповіді було в кінці нуль? Звичайно, на п'ять. чотири на п'ять буде двадцять, в кінці двадцятки нуль. Отож чотирнадцять зразу попробуємо помножити на п'ять. десять множимо на п'ять – п'ятдесят, чотири множимо на п'ять – двадцять, разом сімдесят. Отож, частка буде п'ять. Перед нами нерівності і перша пара виразів, які треба порівняти, а точніше порівняти їхнє значення. У виразі ліворуч знайдемо значення. Спочатку поділимо. Щоб поділити шістдесят чотири на шістнадцять, треба підібрати число, яке ми помножимо на шістнадцять, і буде шістдесят чотири. Я попробую число чотири. десять помножено на чотири буде сорок, шість помножено на чотири буде двадцять чотири, разом шістдесят чотири. Отож, шістдесят чотири поділити на шістнадцять буде чотири. Тепер до чотирьох додам двадцять один, буде двадцять п'ять. двадцять п'ять – це значення цього виразу, я його обведу. Вираз праворуч, там також у нас перше ділення сімдесят два поділити на вісімнадцять. Я попробую вісімнадцять помножити на чотири. десять на чотири – сорок, вісім на чотири – тридцять два, сімдесят два. Отож буде чотири. Тепер від тридцяти відніму чотири буде двадцять шість. двадцять шість – це значення цього виразу, я його обведу. І нам треба порівняти двадцять п'ять і двадцять шість, знак менше. Наступна пара виразів. Шукаємо їхнє значення. Спочатку знайдемо значення виразу ліворуч. Перша дія в дужках буде дев'ятнадцять. Тепер нам треба дев'яносто п'ять поділити на дев'ятнадцять. Тобто підібрати таке число, яке ми помножимо на дев'ятнадцять, і буде дев'яносто п'ять. Я спробую число п'ять. десять множимо на п'ять буде п'ятдесят, дев'ять множимо на п'ять – сорок п'ять, п'ятдесят плюс сорок п'ять – дев'яносто п'ять. Отож, частка дев'яносто п'ять поділити на дев'ятнадцять буде п'ять. Тепер вісімдесят чотири мінус п'ять буде сімдесят дев'ять. Це значення цього виразу, я його обведу. Тепер вираз праворуч. Перша дія в дужках буде двадцять три. Тепер шістдесят дев'ять ділимо на двадцять три.
Підбираємо число, яке ми помножимо на двадцять три, і буде шістдесят дев'ять. Я попробую три. двадцять множу на три буде шістдесят, три множу на три буде дев'ять. шістдесят плюс дев'ять – шістдесят дев'ять. Отож, частка шістдесят дев'ять поділити на двадцять три дорівнює трьом. Тепер до трьох додам сімдесят п'ять. Буде сімдесят вісім. Обвожу, це відповідь, це значення цього виразу. Тепер порівнюємо введені числа сімдесят дев'ять і сімдесят вісім. Знак більше. Завдання три. Виконай по рядках. Отож, виконуємо спочатку ось ці, ці завдання. п'ять дециметрів чотири сантиметри. Скільки це буде сантиметрів? один дециметр – це десять сантиметрів. А у нас є п'ять дециметрів. Це п'ятдесят сантиметрів. І ще чотири – п'ятдесят чотири сантиметри. Тепер навпаки, у нас є п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Нам треба визначити, скільки тут дециметрів, а скільки сантиметрів. Скільки у числі десятків, стільки дециметрів. Отож п'ять дециметрів і дев'ять сантиметрів. шість центнерів і дев'ять кілограмів. Скільки це кілограмів? один центнер – це сто кілограмів. А у нас шість центнерів, отже, шістсот кілограмів. І ще дев'ять – шістсот дев'ять кілограмів. Тепер наступний запис. двісті сімдесят дев'ять кілограмів. Скільки це буде центнерів? Якщо один центнер – це сто кілограмів, то в кілограмах скільки сотень, стільки центнерів. Отож, у нас тут два центнери і сімдесят дев'ять кілограмів. Тепер третій рядок з кожного стовпчика. дев'ять метрів і чотири дециметри. Скільки це буде сантиметрів? один метр – це сто сантиметрів. А в нас дев'ять метрів, отже, дев'ятсот сантиметрів. один дециметр – це десять сантиметрів, а чотири дециметри – це сорок. Отже, дев'ятсот і сорок буде дев'ятсот сорок сантиметрів. А тепер у нас п'ятдесят два дециметра. Скільки це буде метрів, а скільки дециметрів? один метр містить десять дециметрів. Отже, скільки десятків, стільки метрів. Десятки у нас п'ять. Тож п'ять метрів і два дециметри. сім годин дві хвилини. Скільки це буде хвилин? Одна година – це шістдесят хвилин. А сім годин – це шістдесят помножити на сім. Тобто чотириста двадцять хвилин. Плюс дві хвилини – чотириста двадцять дві хвилини. сто хвилин. Скільки це годин і скільки хвилин? У ста хвилинах є шістдесят хвилин і сорок. шістдесят хвилин – це одна година і сорок хвилин.
чотири метри сорок два сантиметра. Скільки це сантиметрів? чотири метри – це чотириста сантиметрів і сорок два – чотириста сорок два сантиметри. п'ятсот дев'ять сантиметрів. Скільки це буде метрів і сантиметрів? один метр – це сто сантиметрів. Отож, скільки сотень у числі, стільки метрів. У нас п'ять сотень, отже п'ять метрів і дев'ять сантиметрів. п'ять хвилин і дванадцять секунд. Скільки це секунд? Одна хвилина – це шістдесят секунд. п'ять хвилин – це п'ять помножити на шістдесят. триста секунд. триста плюс дванадцять – триста дванадцять секунд. дев'яносто дві секунди. Скільки тут хвилин і скільки секунд? шістдесят секунд. Це одна хвилина. Забираємо, і в нас залишається ще тридцять дві секунди. Одна хвилина, тридцять дві секунди. Виконуємо дії з іменованими числами. Коли у нас додаються іменовані числа, ми одразу додаємо однакові одиниці вимірювання. Тобто тут у нас метри додаємо метри, дециметри додаємо дециметри. Такий запис ми не залишаємо, тому що тринадцять дециметрів – це більше, ніж метр. десять дециметрів – це вже метр. Через це десять дециметрів ми забираємо, перетворюємо в метри, і в нас вже буде п'ятнадцять метрів і три дециметри. При відніманні обов'язково дивимося, чи менші одиниці вимірювання можна відняти. Тут у нас п'ятнадцять сантиметрів мінус п'ять сантиметрів. Віднімається без проблем, через те починаємо віднімати з більших одиниць. Від восьми метрів віднімаємо чотири метри. Буде чотири метри. Від п'ятнадцяти сантиметрів віднімаємо п'ять сантиметрів, буде десять сантиметрів. три хвилини двадцять секунд плюс сорок секунд. До хвилин додаємо хвилини. Хвилин в другому числі у нас немає, через це три хвилини залишаються без змін. До двадцяти секунд додаємо сорок секунд, буде шістдесят секунд. Такий запис залишати не можна. Пишемо дорівнює, тому що шістдесят секунд – це хвилина. І в нас уже тепер відповідь чотири хвилини. п'ятнадцять метрів помножити на чотири. Щоб п'ятнадцять помножити на чотири, треба десять помножити на чотири, потім п'ять помножити на чотири, результати додати. Виходить шістдесят метрів. Не забувай, що це іменоване число ми множимо. Від восьми центнерів двадцяти кілограмів відняти п'ять центнерів вісімдесят кілограмів. При відніманні дуже важливо звернути увагу на меншу одиницю вимірювання, чи можна їх відняти.
Від двадцяти кілограмів відняти вісімдесят кілограмів не можна. Через те ми від восьми центнерів беремо один центнер, це сто кілограмів, додаємо його до кілограмів. І у нас виходить сім центнерів сто двадцять кілограмів. І ми від цього числа віднімаємо п'ять центнерів вісімдесят кілограмів. І тепер від центнерів віднімаємо центнери, буде два центнери. І від ста двадцяти кілограмів віднімемо вісімдесят кілограмів, буде сорок кілограмів. При додаванні додаємо дециметри до дециметрів, сантиметри до сантиметрів. Такий запис не залишаємо, тому що десять сантиметрів – це дециметр. Отже, у нас не дев'ять дециметрів, а десять дециметрів. Такий запис теж ми можемо не залишати, тому що десять дециметрів – це один метр. п'ять годин двадцять хвилин мінус три години десять хвилин. Дивимося, у нас віднімання, отож перевіряємо меншу одиницю вимірювання. Від двадцяти можемо відняти десять? Можемо. Отож віднімаємо спочатку. п'ять годин віднімаємо три години, буде дві години. двадцять хвилин віднімаємо десять хвилин, буде десять хвилин. сорок вісім кілограмів ділимо на чотири. Щоб виконати це ділення, треба сорок вісім розкласти на доданки, які діляться на чотири. Тут будуть розрядні доданки. І сорок ділиться на чотири, і вісім ділиться на чотири. Ділимо сорок на чотири, буде десять, вісім ділимо на чотири буде два, разом дванадцять кілограмів. Завдання п'ять. Обчисли, скільки днів залишилося від сьогоднішнього дня до Дня Незалежності України. Я не знаю, якого ти дня дивишся відео, але припустимо, що у тебе сьогодні двадцять друге травня. А ми будемо рахувати дні до двадцять четвертого серпня. Ти ж пам'ятаєш, що День Незалежності святкуємо саме двадцять четвертого серпня. У нас будуть дні в травні, в червні, в липні і в серпні. У травні у нас скільки днів залишається? Всіх днів у травні тридцять один. Уже пройшло двадцять два. Отож, залишається дев'ять днів у травні. Червень у нас місяць, який має тридцять днів. Липень – місяць, який має тридцять один день. У серпні День Незалежності двадцять четвертого числа, отож двадцять три дня. Тепер додаємо дев'ять днів травня, тридцять днів червня, тридцять один день липня і двадцять три дні серпня. Додаємо дев'ять плюс тридцять один буде сорок, плюс тридцять – сімдесят і плюс двадцять три – дев'яносто три дні від сьогоднішнього дня до Дня Незалежності України. У мене двадцять друге травня. Якщо в тебе інший день, порахуй.
Завдання шість. При якому значенні а розв'язком рівняння а плюс х дорівнює дев'ятнадцять є число десять. Тобто, коли у нас замість х буде десять, тобто буде розв'язком число десять. Як нам визначити? А поміняти х на десять і зробити невідомим а. І тепер ми розв'яжемо рівняння і знайдемо значення а. Отже, виходить, що рівняння а плюс х дорівнює дев'ятнадцять буде мати розв'язок десять, коли а дорівнюватиме дев'яти. Задача дев'ять. Пароплав вийшов з порту вісімнадцятого травня о дванадцятій годині і повернувся двадцять третього травня о сімнадцятій годині. Скільки діб і скільки годин пароплав був у рейсі? Переведи в години. Для того, щоб нам знайти, скільки пароплав був у рейсі, нам треба відняти від того часу, коли закінчився рейс, той час, коли він розпочався. Рейс закінчився двадцять третього травня о сімнадцятій годині. Тобто від початку травня пройшло двадцять дві доби і сімнадцять годин двадцять третьої доби. А почав свій рух пароплав вісімнадцятого травня о дванадцятій годині. Тобто від початку травня пройшло сімнадцять діб і ще дванадцять годин вісімнадцятої доби. Тож ми віднімаємо від двадцяти двох діб і сімнадцяти годин сімнадцять діб і дванадцять годин. Від діб віднімаємо доби. двадцять два мінус сімнадцять буде п'ять діб. Від сімнадцяти годин віднімаємо дванадцять годин, буде п'ять годин. Цей час нам треба подати у годинах. Одна доба – це двадцять чотири години. А п'ять діб – це двадцять чотири помножити на п'ять. двадцять множимо на п'ять буде сто. чотири множимо на п'ять буде двадцять, тобто сто двадцять годин. І ще п'ять годин – сто двадцять п'ять годин. Отож, рейс був протягом п'яти діб і п'яти годин, або ста двадцяти п'яти годин. Завдання десять. Не виконуючи обчислень, запиши подані вирази в порядку збільшення значень. Тобто першим виразом має бути той, який буде мати найменшу відповідь. У нас всюди однакове ділене шістдесят. Отож все залежить від дільника.
Чим більше число дільник, тим менша частка. Серед запропонованих у нас часток найбільший дільник тридцять. Отже, перша частка буде шістдесят і тридцять. Далі буде шістдесят і п'ятнадцять, шістдесят і дванадцять, шістдесят і десять. Далі шістдесят і п'ять, шістдесят і чотири, шістдесят і три, шістдесят і два. Давай з тобою обчислимо шістдесят поділити на десять. Буде шість. А шістдесят поділити на п'ять. шістдесят розкладаємо на п'ятдесят і десять. п'ятдесят ділимо на п'ять буде десять. десять ділимо на п'ять буде два, буде дванадцять. Дивись, тут шість, а тут дванадцять. Тобто частка збільшується. Ми розташували вирази правильно. Це твоє домашнє завдання. Працюй старанно і уважно. Подумай, що ти знаєш і вмієш. Ми повторювали ділення двоцифрового числа на двоцифрове способом випробувань. Також ми виконували перетворення величин, виконували арифметичні дії з іменованими числами, розв'язали життєву задачу про тривалість події, а також цікаву задачу про частки, так, і вправу підвищеної складності. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.